Серпень – особливий місяць, бо він несе нам чудові свята – День прапора та День Незалежності України. Кожен українець із задоволенням долучається до святкування, бо всі ми вірні батьківщині, незалежності та цілісності нашої держави, любові до неї.
Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи. Україна то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю.
Україна – то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявання з висоти Божими очима.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.